Фармадол таблетки від головного болю.
Олена Квітка, як та лялечка, так <laughs> долетіла до залізничного вокзалу.
Залізниці.
Каже, забула речі, що робити? Ну так часто буває, коли ми кудись їдемо і там спросоння о 6 ранку на все, Київ, вставай, ти встаєш, ідеш, а в тебе залишаються речі.
Я вже чую. Я вже чую Олену, я вже чую, що вона на вокзалі, я вже чую нумерацію вагонів, яка починається.
Зі східної сторони вокзалу.
Так. Олено, ми тут, ти з нами? Привіт, розказуй, що тепер робити з забутими речами?
Колеги, доброго ранку. Ну, по-перше, дякую за таку дуже романтичну підводку. Дійсно, ми зараз на залізничному вокзалі, центральному в Києві. І нумерація вагонів з кінця потягу, якщо ви не розчули. Ну, дійсно, ви знаєте, я насправді не пам'ятаю, щоб я колись хоч щось забувала в вагоні. Ну, принаймні, можливо, таке, я ж кажу, що ставалося, але я от просто не пам'ятаю. Але статистика Укрзалізниці свідчить про те, що українці, ну, полюбляють залишити щось на згадку про себе в купе. Тому що від початку року, це 2,5 місяці, навіть трошечки менше, було вже зафіксовано близько 1400 звернень про те, що якісь речі українці забули. Власне, чи взагалі можливо їх повернути, відшукати, розшукати, і який алгоритм дії, щоб повернути свої найулюбленіші, не знаю, наприклад, мешти. Що робити, зараз розпитаємо у Анастасії Золотарьової, речниці пасажирського напрямку Укрзалізниці.
Вітаю вас.
Настя, доброго ранку.
Доброго.
Слухайте, мені здається, що у вас фактично на кожному вокзалі Укрзалізниці в різних містах, населених пунктах має точно бути Lost and Found, да? Там, де ви збираєте загублені речі. Взагалі, чи часто такі звернення і що найбільше гублять українці? Якийсь топ з кількість речей?
Так, дійсно, від початку року за перші 2 місяці ми отримали близько 1400, ви правильно сказали, звернень пасажирів стосовно загублених речей. Найчастіше пасажири забувають в поїздах гаманці, ключі, документи, навушники, зарядні пристрої, павербанки і таке інше. Тобто дрібні речі, якими люди користуються під час поїздки і можуть залишити їх в поїзді. Але цікаво, що не тільки це залишають люди.
Що із екзотичного? Тому що читала, ну, вражає список.
Так. Так, моє найулюбленіше, мабуть, з останнього це люди, пасажири забули в нас в поїзді рулон лінолеуму. <laughs> Так, ми його знайшли, ми повернули його власникам, і я дуже сподіваюся, що цей лінолеум вже радує якусь родину і лежить собі прекрасно на підлозі.
Мабуть, хтось ремонт робить, правда?
А крім цього, з екзотичних речей ще в нас забували зубні капи, Шоломи, так, шоломи різні, причому і військові, і лижні шоломи, каблучки, багато гублять прикрас, звичайно, ми все повертаємо.
Щелепи, да?
Алгоритм повернення,
Дивіться, а от я ще читала, церковна шапка була, таке теж буває, да?
так. І церковна шапка, і милиці, і навіть інвалідний візок забували в нас люди. Ми все це знаходили і повертали власникам.
Цікаво, як людині вдалося вибратися з потягу, якщо вона забула, ну, таку необхідність. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, а тварин перевозили і забували? От мене це цікавило, не забували?
Тварин не забували.
А є те, що, наприклад, у вас вже, не знаю, роками зберігається, те, що забули і не звернулися, і забули, і забули.
Ні, тварин не забували. В принципі, таке буває. Ну, зазвичай ми зберігаємо речі там, до звернення, але, звичайно, якщо річ лежить там вже рік, ми просто її утилізуємо. І стосовно алгоритму, в нас так.
Так, от що робити, власне?
Перш за все, найпростіше, людина може зателефонувати до нашого контактного центру за номером 0800 503 111, описати річ, яку вона загубила, де це сталося, коли, на якому рейсі, в якому вагоні, і наш контактний центр розшукає цю річ. Це перший спосіб. А другий спосіб – можна звернутися до нас через будь-який з наших месенджерів: Telegram, Viber, WhatsApp, написати в Фейсбуці.
На той самий номер.
Ні, в нас є офіційні сторінки, є чат-бот в Телеграмі, Вайбері, Фейсбук месенджері і навіть Apple Messages. Людина може написати туди з тим самим алгоритмом, описати, що вона забула, де саме, і ми будемо розшукувати цю річ. Крім того, є ще портал онлайн, тобто якщо людина не хоче телефонувати, вона може просто залишити заявку онлайн.
Тобто це така онлайн-форма, правильно?
Так. Онлайн-форма з тими самими даними. Людина описує, що саме за річ, де вона її загубила і так далі. І вже ми зв'язуємося, а якщо ми знайшли цю річ, ми зв'язуємося з власником речі і обговорюємо, як саме він може її забрати. Або десь на вокзалі приїхати, або де йому буде зручно, може в поїзді.
Угу. Слухайте, ну от багато, я думаю, що задається питанням, якщо щось забув, я думаю, що перше, що людина подумає, навіть не буду намагатися її знайти, зараз не до цього. Яка взагалі зараз вирогідність повернути загублену річ, ну, от під час воєнного стану?
63% речей ми повертаємо. Тобто з тієї кількості звернень, які пасажири до нас здійснили, у 63% випадків ми речі знаходимо і повертаємо власникам.
І я зрозуміла, що з того, що ви сказали, чим раніше ми звернемося, да, от, наприклад, якщо я їхала в потязі, забула в купе, ну, не знаю, там щелепи, да, або церковну шапку, не знаю, що там, що ще можна перевозити, то чим раніше ви звернетеся, тим більше вірогідність знайти цю річ. По гарячим слідам, так би мовити, да?
Так, це дійсно правда, бо є, ми ж розуміємо, є багато пасажирів. А якщо людина там звертається запізно, може хтось, хто після неї проходить там цим вагоном, може щось взяти собі, так би мовити.
От.
Настя, дякую вам. Колеги, я думаю, що і українцям, і вам ця інформація буде дуже корисною, тому що от я вже колегам говорила, що мій алгоритм дій – це просто, якщо б я, наприклад, щось забула, а оговталась вже вдома, я просто сиділа і плакала насправді, тому що я взагалі не знаю, що робити. Але насправді хочу всіх, не знаю, закликати, краще все ж таки не забувати, правильно, щоб потім всім вагоном, всіма провідниками якогось потягу не шукати. Насті, дякую вам. Колеги, не знаю, ви щось забували коли-небудь у вагонах?
Так, у нас бувало всяке.
Всяке бувало.
Так, я зараз розповім історію про мого тата, який забув одного разу капці свої домашні, яким було десь більше 50 років, але вони були прям артефактом його, таким родинним артефактом. Він просто з них пилинки здував, хоча вони були вже роздерті в хлам, але він їх забув в потязі. Вся наша родина перехрестилася, коли він забув. Мама тішилася, ура, нарешті. А він, от як ти сказала, Олена, сидів і плакав, що загубив свої тапки, він їх не знайшов, він, здається, ходив на вокзал і намагався знайти ті тапки, той потяг, але вони були такі вже подряпані, роздряпані, що я думаю, просто коли їх побачили провідники, то просто викинули. Така історія.
Дякуємо, Оленко. В будь-якому разі, я думаю, що наступне, можливо, не завтра, наступного тижня подібне включення маємо зробити з метро, тому що метро – це теж залізничний транспорт, і теж дуже багато людей часто там щось забувають. А от поки що розібралися з алгоритмом з залізничних вокзалів з Укрзалізниці.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.